Камери за два мільярди нікому віддати. Вже до кінця тижня усі системи відеоспостереження, якими облаштували дільничні виборчі комісії, демонтують. Як повідомили у Центральній виборчій комісії, їх передадуть місцевим радам та адміністраціям. Проте, як саме їх використовуватимуть в Це Ве Ка, не знають, мовляв, закон про це не пише. До наступних виборів через два роки, вважають у Києві, камери застаріють, термін їх придатності лише рік. Тим часом члени виборчих комісій розповідають, відеоспостереження за два мільярди не виправдало їх сподівань.
Треба було ем, представникові з Києва трошки відкоректувати, підкоректувати, щоб ті камери були наставлені саме на ящики, на зал. Вони якось так їх встановили, що камера дивилася на нас так ніби вниз.
Що надалі будуть робити місцеві органи виконавчої влади, закон цього не знає, більше того, цього не знає вже і Центральна виборча комісія. Дуже хотілося б, щоб ці веб-камери все ж таки використовувалися за якимось призначенням, тому що, умовно кажучи, навіть якщо парламент дуже захоче використовувати веб-камери на президентських виборах дві тисячі п'ятнадцятого року, їхня технічна цінність буде наближена десь до нуля.